Ммм, курочка на грилі. Вітаємо вас на каналі Щось добреньке. Включаємо гриль. Вибираємо автоматичну програму курки. У нас триває розігрів, тефалька розігріта. Ми накриваємо пергаментним папером, щоб його не мити. Кладемо курочку та накриваємо. Гриль вимірює товщину курки і показує час приготування. Ми вибрали максимальну прожарку. І все, наша курочка готова. Наша курочка готова, можна вибирати. Ммм, курочка. Всім смачного.